Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Сьогодні у нас тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Останній день літа. Вирішив зняти відео по даному сорту, який перед вами. Сорт називається Снігірь. Це у мене самий перший кущ, який я посадив. Получається сім з половиною років тому. З цього куща все й почалось. Посадив один кущ, потім іще досадив сюди дев'ять кущів. Получилась така щільна посадка, але все-таки получається виростить також навіть на цьому, е, щільному куску виноградника доволі непогану ягоду. Посадив я цей кущ, получається, осінню, ва-, восени. На слідуючий рік цей кущ дав тринадцять ягід. Ми скуштували ягоду. Я мамі запропонував, кажу, давай посадимо ще сюди що-небудь. Е, у мене мама по виноградарству була, ну як, ягоду вона їла, але каже, що хочеш, те й роби. Хочеш посадити – сади. Виділила мені тут кусочок міста. Ну і я ще сюди дев'ять кущів винограда посадив. Ну, і так потихеньку-потихеньку вже маю сто сортів винограда. Тільки це виходить із, е, тими кущами, які навіть у баклажках, там, у ємкостях. Якось так. Так що, друзі, такі справи. Це восьмий рік кущу, а там іще в мене два кущі снігиря, я зараз його покажу. Їм по сім років. Я хочу сказати, що із цієї десятки моя мама змогла покуштувати ягоди з цієї десятки кущів. Тобто різні сорти моя мама спробувала. На жаль, її вже немає, п'ятий рік. Важко, але я не падаю духом, працюю і всі результати перед вами. Ну що, друзі, зараз коротко розповім характеристику грони у цьому сорті достигають від трьохсот грам до трьох кілограм. Оце така, як то скажуть, як то кажуть, нерівномірність. У позаминулому році в мене грона на снігирю була сама більша два кілограми сімсот грам. Але в цьому році я дивлюсь, ну, до двох кілограмів деякі гронки є, я їх вам зараз покажу.
Ягода м'ясисто-соковита, але мені здається, що м'якіть тут така навіть як мармеладна. Має легенький мускат при повному визріванні ягода. Цукру більше, ніж норма. Запилюється завжди файно, тому що це інститутський сорт, інститут імені Потапенка випустив цей сорт винограду. Але тут є маленький мінус. Цей сорт винограду тріщить, коли йдуть невчасно дощі. Поки що дощів великих не було, цей сорт винограду тримається. Але в минулому році він у мене практично весь потріщав. І я його пустив на компот із градусом. Я вам там показував, як я із снігиря робив компот із градусом. Друзі, ну що ще додати? Ягода жовтого кольору, але коли вона прям достигає такої самої неймовірної зрілості, вона має таку розовинку. Там на деяких ягодах є вона вже, я вам покажу. Цей сорт винограда у нас дозріває десь на кінець серпня, на початок вересня. В цьому році я думаю, що цей виноград, якщо буде е, все добре, дозріє десь е, повноцінно, ну, на сьоме-десяте вересня. Хоча вже деякі маленькі гронки, в принципі, можна по бідності зрізати, там з'їсти, або вже кому там прям дуже сильно треба. Хоча ягоду пробував з великих грон, получається трішки тут солодкого, а низ іще, звісно, з кислинкою. Ну, якось так. Е, нагрузка на кущеві, у мене тут двохплоскосна шпалера, дивіться, на цю і на цю тут болванки такі гарні висять. Нагрузка на цьому кущеві получається кілограм тридцять п'ять, е, це точно, але я думаю, що, мабуть, тут буде навіть і більше. Ну що, якось так, друзі. Ось дивіться, яка граняка здоровенна. Бачите? Лози визрівають у нього завжди файно, і завжди я не хвилююсь. Хоча хочу сказати, що ось дивіться, вже навіть, е, е, як правильно сказати, навіть гребінь у грони починає визрівати. А це значить, що скоро вже можна буде зрізати оцю грону винограда. Дивіться, здоровенна яка. Ну, оце тут буде більше кіла, кілограма півтора. Вони такі компактні, але важкі. Ягода тут важка. Дивіться.
Де менші гронки залишав по дві, де більші гронки залишав по одній. Оси, шершні. Ось дивіться, який кабан. І отут саме головне, що вон кабан сидить, їсть. У нас е, обіцяють вроді похолодання, е, прохолода буде. То я думаю, що може ці оси трішки зайдуть і їх не стане. На ніч там щось передають плюс шість, на день чотирнадцять, п'ятнадцять, це вже е, можна буде доставати й шапку. Ось дивіться, снігір. Е, до речі, друзі, я знімаю зараз відео. Сьогодні я не встигну, а завтра хочу поодягати мішечки, тому що оси давлять. Щодо оцих тих принад, дивіться, скільки там мух уже і ос. До речі, оця е, пастка дієва, дуже дієва. Так що, друзі, така картина. Ось снігір на цій ось стороні, дивіться. Е, там, де до сонечка, вже більш такий жовто, е, такого червоного кольору де-не-де є. А тут ще, звісно, зелений. Ну, ось є маленькі ягодки. Оце коли він достигає повністю, він має такий ось колір, дивіться. Це ягодка вже вона зріла. Отакий. Такий. Жовтий з червоним, не то рожевим таким бочком. Ось верхні ягодки, бачите як? Тому його і назвали снігір. Як у пташки снігиря, жовтий живіт. Оце такий і на цій ягоді признак. М. Оце ягоду зірвав тільки що, солодюща вже, що мед. І має легкий мускат. До речі, друзі, я хочу сказати по мускатах. Якщо у мене сорти видають мускат, а у вас не видають, то не значить, що у мене нема муската. Тому що я там викладав відео на тему е, таку по сорту винограда Лора, вона ж Флора. Вон, дивіться, яка Лора, чуть за пальцями не хапанула. За Лору викладав відеоогляд, і мені сказали, що в Лорі немає муската. Але на форумах і по характеристиках у Лорі мускат є. Легенький мускат є. І в мене він відчувається, як би там не було. Це вже у мене пішли е, другий кущ і третій. Дивіться, яка тут густа посадка. Ось кущ е, між кущами. Получається, ось перший кущ Ось другий кущ. Тут виходить десь е, метр, метр двадцять кущ від куща. І то ось я отак розложив лози, як би густо не було. Але дивіться, яка стіночка снігиря. Дивіться, скільки ягоди. Тобто можна навіть вирощувати ягоду на маленькій території, на маленькому куску землі, якщо у вас немає міста. Тобто робити щільну посадку. Ось де-не-де грони навіть перегинались, прийшлося підв'язувати. Дивіться, здоровенні. Снігирь. Зараз на цій стороні. У мене ж тут також по дві плоскості. Дивіться як. Вроді й густо, але не пусто. Ось дивіться, це вже отакий він колір має. Бачите, верх уже готовий, а низ іще трішки треба почекати. Такий з червоним бочком. Файний виноград. На вулиці вже темніє і вже, виходить, не дуже файно видно. Ну що, такий снігирь, три кущики. Зараз зважу ягоду, подивимось, яка в розрізі. Дивіться, така ягода в розрізі, брав верхню ягоду, вона вже має таку темнувату кісточку. Така ось цікава ягодка. Ну, наводитиметься чи ні? Наводиться. Подивимося, зараз ми по соку, який буде текти чи ні. Ну, сік тече, вона сочна, класна. Але консистенція все-таки більш до мармеладної. Так, зважимо ягод декілька. дев'ять грам сімнадцять міліграм, вісім грам п'ятдесят шість міліграм, ну і ця десь грам вісім з половиною. Тобто від восьми до дев'яти грамів ягода при нормальному запиленні. Я думаю, що доволі непогано. Але вона й не мілка. Ось така. Вона не мілка. Так що, друзі, якось так. Ну що, отакий огляд получився по трьом кущам снігиря. Ну що, друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба.
Міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе. Все в нас буде Україна. Сьогодні у нас тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимося.